Казка «Таємниця золотої мушлі». Минуло кілька днів після того, як Адель, Корн і дельфін Денис врятували капітана Чорнокрила з чарівної скрині. Усі були щасливі, і родина знову подорожувала разом на кораблі «Бризкач». Та однієї ночі сталося щось дивне. Прокинувшись від шелесту, Адель побачила, що зник сімейний талісман «Золота мушля», яку колись подарувала їхній мамі легендарна морська черепаха, берегиня історії. Мушля завжди приносила удачу, а тепер на її місці лише обгоріла пір'їна. «Це знак пірата Чорна пір'їна!» – вигукнув капітан Чорнокрил. Він здатен змінювати обличчя і зникає, як тінь. Колись він уже намагався викрасти мушлю. Та ваша мати вчасно побачила дивні тіні, і ми викрили пірата, але він обіцяв повернутися. Ми не дозволимо йому забрати те, що належить нашій родині, рішуче сказала Адель. Так, ми повинні повернути золоту мушлю, підтримав її брат. І ось нова пригода почалась. За підказками Дениса, який чув, як уночі хтось плюскотів ластами до острова Привида, команда вирушила на пошуки. Але попереду їх чекала мовчазна бухта. Це була непроста бухта. Якщо вимовити, крикнути хоч одне слово, корабль одразу тонув. І наші герої пливли мовчки. Та подув шквальний вітер, і капітан Чорнокрил показав жестами, що робити команді, аби зберегти тишу. Минувши бухту, зустріли джерело пам'яті, де кожен побачив свої мрії й страхи, що пробирали думки. Та не можна відволікатися, йдучи до цілі, і, сконцентрувавши увагу, команда пливла вперед. Галасливі папуги перервали тишу та спогади веселим гомоном. Адель зорієнтувалася. Давайте нагодуємо кокосовим печивом папужок, щоб ті видали, куди подівся пірат Чорна пір'їна. Можливо, вони бачили? Печиво, печиво! Наперебій кричали папужки. Кокосове печиво! Шукайте печеру на туманному острові, торохкотіли папужки. Ось я ж казала, вимовила Адель. Папужки підказали нам шлях. І нарешті, діставшись острова і висадившись на берег, герої знайшли печеру з таємничими символами.
Діти, будьте обережні, звернувся капітан Чорнокрил. Вони навшпиньках прокралися до печери і побачили: там, перед величезним дзеркалом, стояв пірат Чорна Пір'їна, що саме перетворювався на Адель. Так, це не звичайний пірат, це пірат-перевертень. Ой ні, досить, вигукнув Корн. Ти можеш вкрасти обличчя, але не честь. Тут Денис, зачувши голоси, з усієї сили стрибнув у повітря і потужним бризком направив хвилю в печеру. Вода змила з пірата його чари. Той обернувся на хитрого єнота чаклуна і зойкнув. Ой, що це зі мною? Ви перемогли, бо маєте більшу силу, справжню силу, дружбу і сміливість. Він повернув мушлю та втік у глибини лісу. А мушля знову засяяла в руках Адель. Ні, це не просто талісман, мовив капітан, це символ нашої єдності. І відтоді команда Бризкача продовжила мандри морями, знаючи, що їхня сила в родині, у вірних друзях і в серці, що не боїться бурі.